Сьогодні така погода файна. І бабуся така файна іде.
Да.
Ой, життя.
Здуся.
Життя. Життя.
Де ця радість не заможе
А?
Сталіним ми гойде, нас ніхто не переможе, бо нас Архаровці веде.
Бабусь, як твій настрій?
Хорошо.
Супер.
От на цьому добрі
Пока нічого.
Ти сьогодні гарна, красива, в общем, обалденно.
люди будемо. Олька,
То все сідав, все получилось.
Олька, а де ті котлети, що я тобі грошей стільки дав, ніхуя нема.
Нема нічого?
Ага.
Що це таке робиться тут?
Дід, дід шукає портмонет свій.
О, друге прийшло.
Що ти шукаєш?
Пиздоболу. Хуй!
Ні-ні, що ти шукаєш, питаю.
Портмонет шукає.
Та ж він там поставив його.
Де?
А там нема вже.
Ага.
А ти вже з...
Він же приклав.
Нема тут, да?
А твої де?
Що мої?
Твої гроші де? Ага.
А ти куди йдеш?
А що тобі треба? Мене? Я пішла.
Сашка, дай їй гроші.
Я йду трошки пройдуся. Йому, і, і йому таку конфетку.
Дай. Дай, дай, бо я впав.
Е, купи йому бджілки, і я йому вже купив поїсти.
Бжилку, да? А я бачу, що він тому ковбасу брав.
Тікай.
Ай, ай, больно, ай, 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 гребет. Ай-яй-яй-яй.
Іди віддихай, Боже, Господи.
То що ти, віддати якісь гроші?
Тихо, я хочу, давай, бо я йду.
То зараз дам зараз.
Дай гроші.
Як тебе?
Що?
Дай, дай мамі гроші.
А тобі?
Як тебе?
Мене ху...
Поняв?
на, на три букви є.
Сай, син того духові, сай.
От так некрасиво, діти, май повагу до старших людей.
Та ж дитина там. Саша, а ти куди того прибираєш? Іди шукати, знаєш, куди я шлангу затягнула?
Куди?
Аж в погріб, все.
Так вона ж треба буде.
Треба, а на що треба? Вода там є.
Та чан, то й ми ж маємо ще на, на дровах запустити, а?
Там ще є вода.
Який чан?
Бо вона пропаде. Саша, прийдуть колядувати, а там все загружено.
Чан я нікому не даю.
А весною скупаєшся в чані?
А що хуліш?
Холодно. Де ж він закупав?
Вже як він тут, пиздець.
Поняв, прийняв. Все, включив світло.
Давай брий. Не лепся! А хуя вона мені?
То ж подарок такий. Та яке гімно це?
Я хуйня.
Дивіться, фірма, фірма.
Та йди нахуй!
Та ж та ж брею, брею, брею.
Ти бриєш, блядь, чи ні? Що пиздуєш?
Так, як? Це дорога?
Ти ще на маму, ти до морди.
Давай, давай, давай зараз.
Холодно воно вийобується. І вона рве, ну і нахуй.
Бритва бреє, то що надо.
На хорошо брий. Де ж я не брився, блядь, три місяці.
Зроби тако.
Короче, Аня за малу приколихує, ту комнату вообще не.
Добре.
Що воно тут? Де це сквозить, блядь? За, закрий.
Та хорошо бриє тепер.
Та, блядь, через два-три дні і бриться, а не це,
Тут теж бриє. Вона робить як бритва і робить як. Е...
як машина.
Да, як машинка теж.
Ой, блядь. Рожена, на. А, а хто це подарив?
Я!
Ай, блядь, як живе.
Зроби тако, на бік. На той бік, голову, на, на той бік, на той бік.
Хороше моє нахуй. Ти,
Хай стоїть, я потім приберу.
та я же ж приберу, як ти засрав тут.
Давай, подивись.
Ой, блядь, ласкочі, йоп твою мать. Я
Тако. О.
все, ну я нахуй.
Праздник.
Я, блядь, я зараз
Радуй.
Рождество Христове,
повиганяю вас.
Ми прийшли колядувати, алло.
радуйся, Син Божий народився.
Радуйся свої.
А другий же праздник святого Василя. Радуйся, ой,
Радуйся.
О, радуйся.
радуйся, земле, Син Божий народився.
Зараз я, блядь, спати не дам.
А третій же праздник, а третій
Дід, то вже день.
Бачу.
же праздник, святе Водохреща.
Святе водохреща, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся.
Так. Колядникам, колядникам.
Гроші давай, блін.
Давайте гроші, колядникам гроші.
Гроші давай, блін.
I would fine.
Давай гроші.
Там гроші.
Та й холоду в хаті, блядь, що.
В смислі холодно, дід?
Ей, блядь.
Мені не все одно, що тебе в хаті холодно, дай гроші.
Цьому господарю, його господині, даруй літа щасливі, його всій родині.
Так, де собі тут води?
Дай їм вірно жити, тобі угодити.
Іди гниді. Ти до гниди.
Добрий вечір тобі,
Ой ти царю,
Та йоб
пане
царю.
твою мать!
господарю. Радуйся, ой, радуйся,
Виключи цей світ.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народив. Застеляйте столи та пеленами, радуйся.
Та ще пеленами радуйся,
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
сина Божий народився.
Це погано.
Боже, дивись, ногті обстриже, подивися.
Як некультурно.
Ти не культурна. Там тих ру- рукавиць є. Одівай рукавиць.
У мене тиск нормальний, п'ятдесят п'ять був.
Не стісняйся.
Тиск нормальний, не знаю.
Саша, не можна так.
Вон прибирає.
Дід, у мене тиск нормальний. Ти як себе почуваєш?
Що таке?
Прибирає. Вон.
Олю, а скільки время?
То ти якийсь скручений.
Викинь, що ти це пок... А.
Время скільки?
Па-па-па-па-па-па-па.
Дід, чи ні, ведемо трансляцію чи ні?
А?
Ведемо трансляцію сьогодні чи ні?
Працювати?
Ну, як скажеш?
То чого не буду?
Будем?
Що? Ну що це таке? Ой,
А ну почитай, скільки там.
Я в булку йду, я в булку йду.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Посчитай. Воно, воно як дасть, воно скупе мене.
двісті, чотириста, чотириста,
Угу.
Ти чого скупи, дід, дам скільки треба.
чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят.
Я тобі там добре не купив, не переживай.
Все.
Що, що?
Нормально, нормально все.
А я?
Побач, побачим, побач.
А, а Саша теж дав?
Да.
Я дав чотириста п'ятдесят.
Хорошо.
А Саша?
Дав десять рублів ще.
О, <laughs> то в сраку десять рублів.
Побачим, побачим.
Чуєш?
Побачим, побачим.
Я тільки в булку піду.
Все, на базар не йди, там дуже багато аферістів.
Аня, що, що молочний не треба купити?
Я, ж, я заказала, має приїхати.
Все, все, мала спить, не кричати, давай.
десять рублів.
Тихо.
Чекай, я йду до вас.
Ні, мала спить.
Спати буде, дитина спати.
Мала спить, будь ласка. Будь ласка.
Та що ти не пускай?
Будь ласка, мала спить, будь ласка.
Пускай, я не гавкаю.
Будь ласка. Ай-яй-яй.
Це ж нам того не ходи крадькома. Ще зробити двері, цього я тримаю. Ти
Ого.
що? Ого?
Скільки?
Хую! Десять тисяч двері стоять.
Where is my money?
Хуяй!
Where is my money, man?
Ну воно йобнуте, блядь.
What do you like, world? What do you like? Work?
От почну його в сраку цього Вальтера Моделя.
Walter Motel, it's my brothers. Sister brothers, not your other. Це що, був реп?
Та ж, блядь, сміяться з тебе. Ти дурний.